Поряд нашого кордону ми не відмічаємо переміщення чи техніки, чи особового складу. Треба розуміти, що, звісно, підрозділи армії Білорусі весь цей час певним, певним складом, певною кількістю посилюють цей напрямок, знаходячись на певній відстані від кордону з Україною. Але в рамках їхньої цієї останньої перевірки боєготовності підрозділів та ротація, яка планувалася, вона, до прикладу, проведена не була. Тому я навіть не виключаю, що зараз, можливо, відбудуться ротаційні заходи цих підрозділів. Тому, аби продовжити нагнітати, вони видають цей випадок за те, що спецназ Білорусі пішов на кордон з Україною. Тому варто, звісно, тверезо дивитися на всі речі. Зазначу, що саме російських підрозділів на на території Білорусі немає в тій достатній кількості, які б дозволили Росії здійснити якісь дії по відношенню до України.